В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині. Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Ввійшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів-трударів. Потомки ви великого народа. Ні, ви нащадки вічних злидарів, ви голодранці, холуї у лаптях, ниці раби своїх недоцарів. Аж раптом заманулося прийти і підкорити край княжих синів.
Мамо, можна я піду із вами?
Не можна. Залишся, синочку. Ти будеш моїми руками, вбиратимеш тата сорочку, ти будеш любить Україну, майбутнє у неї вкладати. Поглянь, навколо руїни, потрібно все відбудувати.
Я хочу з тобою, матусю, навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся, та просто дуже шкода тебе.
Синочку, рідненький, мій скарбе. Ми з татом завжди із тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне вся біль із журбою.
Не зникне, матусю, ніколи. Я в руки візьму меча, бо все стало пеклом відколи до нас увірвалась русня.
Ми будемо вас захищати, країну, родину і дім. Нікому вже нас не здолати. Ми сильні господарі в нім.
Хай береже тебе Господь, моя доню. Ми будемо тебе чекати.
Бережи себе, моя квіточка.
Чекайте, я обов'язково повернуся.
Замовкла матуся навіки, застигли в повітрі слова. І плинуть кривавії ріки, сивіє в батьків голова.
Раби та убивці, клеймо вам доскону. Ви будете нести найвищу ціну за тих, кому небо тепер стало домом, за цей геноцид і криваву війну.
Моя найкраща дівчинка, найніжніша квітка, ти мій промінчик сонячний, іскорка вогню, яскравим метеликом поруч ти літала, була дзвінким струмочком у моїм раю.
Матуся моя рідненька, я дуже тебе люблю. Відкрий свої оченятка, я тобі усміхнусь.
Привіт, моя мила матуся. На вас я із неба часто дивлюся. Пробач, що на світі мене вже нема. Просто невчасно прийшла ця війна. Ви не плачте, мої рідненькі, я загинула за рідну країну, за ваше щасливе майбутнє. Ростіть мого сина, рідненькі. Я благаю тебе, моя нене, не їтріть мені душу сльозами. Ви у мене найкращі у світі. Я хвилююсь за вас без тями.
У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров у них тече. Тож голодране дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете з землі нас постирати, а дзузьки вам навіть старі і малі готові танки голіруч тримати. Тож ідіть туди, де ваші кораблі. Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і прадвічний Бог. Ще у Кремлі на стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог.
Поляжете усі, усі до одного у землю свободолюбних трударів, а потім станете на кару перед Богом за землю цю, за кров наших синів. В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година, і скоро засяє нова заря, вільна, квітуча Україна.